Жі знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. 20% в аптеках. Подорожник вам та «Ощад». Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Цього тижня розірвали серце, і фото львівського тата Ярослава, який втратив всю родину. Ми триматимемо в пам'яті, доки не доберемось до кремлівського карлика. Цього тижня він дав наказ на безпрецедентну кількість ракетних атак по наших містах: Львів, Харків, Суми, Полтава, де одна з найбільших одночасна кількість жертв від початку повномасштабного вторгнення. Приголомшлива трагедія, що сталася в Полтавському інституті зв'язку, вимагає окремого розбору, бо навколо неї відразу спалахнули скандальні обвинувачення, підозри. Чому так багато загиблих і понад три сотні поранених? Наш Сергій Вендін все з'ясував на місці. Полтавська трагедія версії та нестиковки. Ви, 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 ви. Чи було насправді шикування курсантів та мобілізованих, і коли пролунала тривога: до чи після прильоту? Надікосієна. Ми бачимо, як вони всі в подвал біжуть. Що робити з військовими вишами? Туди може прилетіти, та як захистити життя військовослужбовців. Тут одразу могли проходити навчання близько 700 людей. Факти тижня детально з місця події. Свіжі квіти біля інституту зв'язку у Полтаві. 58 загиблих, понад 300 поранених. Подвійний ракетний удар по навчальному закладу приголомшив країну. Жалко дітей, жалко те, що відбулося. Дуже жалко Трагедію, яка сталася у Полтаві, одразу почали порівнювати з минулорічним ракетним ударом РФ по війцях 128-ї бригади. Тоді у Запорізькій області хлопців зібрали на відкритому майданчику для нагородження. Чи було таке ж шикування на плацу у Полтаві? Чуток і припущень щодо причин такої кількості жертв та постраждалих посипалось безліч. Факти тижня виїхали на місце з'ясувати усі деталі аби розібратися від новому хронологію подій 9.08 ранку. Росіяни б'ють по місту двома ракетами. «Іскандер». Вибухи пролунали у кількох десятків метрів від цього будинку. Людей від потужної вибухової хвилі повибивало шибки. У дворі досі треба дуже обережно ходити, адже під ногами повно розбитого скла. Куди саме влучили дві ракети, місцеві зрозуміли одразу. Я очікував на це. Ми поруч, поруч живемо. Була насторога у будь-якому випадку. Це ж військовий об'єкт. Невдовзі у російських телеграм-каналах з'являються фото та відео наслідків прильоту. Пропагандисти пишуть про влучання пошикування курсантів на плацу. Нині про масштаби руйнувань відомо лише зі слів місцевих та окремих фото та відео, знятих очевидцями одразу після прильотів. На другий день після трагедії знімати на території інституту зв'язку або його будівлі суворо Заборонено і за цим дуже пильно стежать як співробітники поліції, так і співробітники навчального закладу. Анатолій, колишній викладач тактики в зруйнованому інституті зв'язку. Оговтавшись від шоку, чоловік пішов до приятеля подивитися, куди саме влучили загарбники. Дивимось, а там ціла гора пала стіна. Ну, все зрозуміло. Влучили в навчальний корпус. Сам саме корпус. Колишній військовий відкидає версію про влучання по шикуванню на плацу, адже о дев'ятій ранку курсанти вже мають сидіти в аудиторіях. Утрима пострієння, розвод по заскаку вранці шикування розводять по аудиторіях. Починаються заняття. Якщо розводять караул, то це окремо ввечері. Положимо розвод, караул там. Дільна ввечері. практику шикувань скасували ще за часів ковіду. Переконує керівник навчального закладу Ігор Міцюк. Жодних шикувань. Вже давним-давно не проводиться, коли була епідемія по ковіду, от з того моменту все перестало. А з початком війни тим більше ми тож шикувань не проводимо. Я навіть групових пересувань не здійснюється. Тобто, по території навчального закладу тільки одиночне пересування, куди б це не було. Не бачили шикування і мешканки дев'ятиповерхівки, що знаходиться поруч з інститутом. Тут живемо, мом все з вікноплац мені видно. Нічого не було. ви Вишла чого та пригода. Ніхто там нікого не строї. ніяких шикувань там не було. Але тоді виникає резонне питання: чому так багато загиблих та поранених? Курсантами вишу, у який влучили дві ракети. Є діючі військові зв'язківці, які підвищують тут кваліфікацію, та й зовсім молоді солдати, вчорашні школярі. Загалом тут одразу могли проходити навчання близько 700 людей. І саме стільки військовослужбовців на момент трагедії перебували у навчальному корпусі. Написала у соцмережах скандальна нардепка Мар'яна Безугла. Якби там не було, виявити скупчення особового складу дуже просто, каже воєнний експерт Олексій Гетьман. Номера мобільних телефонів наших військових ворог знає. Переважно більшість знає по телефонів це невелика проблема. Можна з'ясувати, що у цьому місці зібралася велика кількість військовослужбовців, і це перший фактор, що призвів до великої кількості загиблих та поранених. Запобіжні заходи давно відомі і очевидні, чому вони не виконувалися, питання відкрите. Першу чергу зосередити збирати людей в одному місці. Ті завдання, які не потребують якоїсь потужної матеріально-технічної бази, краще проводити десь окремо. Це не близько за містом. Це може бути дезавод. І головне ще раз, чомусь на це ніхто не звертає. Віддайте мобільні телефони. Другий фактор час реагування на сигнал повітряної тривоги. Дії викладачів та курсантів на випадок загрози відпрацьовані до автоматизму, запевняють у вищі. Чоловік евакуювали максимум за сім хвилин і територія завмирала, щоб динамир на території не висувалася. Але підліт балістики це часто набагато менше часу. Та скільки його було на евакуацію у день трагедії? Після оголошення треба через 2 хвилини, було два прильоти. І найбільше тільки за тих поранених, саме серед тих, які виходили через 3-4 кадріні виходи. Шість офіційних виходів, чотири убезпечили повністю основних склада. А наша будвона офіційних виходів набрати були навчання ракети. Тому така вона кількість вара. Ми не можемо захистити всю Україну зінятно-ракетними комплексами, як будь-яка країна, яка має велику територію. Захищаються тільки важливі стратегічні місця. Тому навіть в лісі, якщо розвідка з'ясує, що знаходиться там декілька сотень наших військовослужбовців, які проходять якісь навчання, туди може прилетіти. Тому як це робити? Ну от, більше, більше працювати контр щоб ця інформація не виходила назовні. Та є ще один фактор, який погіршив ситуацію, і з якого треба зробити висновки. У середу у виданні Українська Правда з'являється колонка медика добровольчого батальйону Госпітальєри Ігоря Ткачова, де автор переказує подробиці пошуково-рятувальної операції та вказує на низьку якість турнікетів і підготовки полтавських медиків до таких ситуацій. Коли кричав, дайте турнікет, давали китайські. Я внутрішньо вмирав разом з цими людьми, яким знав, як допомогти, але не міг. Лікарі, які приїхали, були молоді дівчата з довгими нігтями, які кричали, тряслися і не знали, що робити. Розгублені на ці закиди в обласній адміністрації відповіли, що першу допомогу надавали підготовлені медики, які користувалися сертифікованими турнікетами. На чиєму боці правда має з'ясувати розслідування ДБР. Там відкрили провадження за статтею Недбальство. Російський ворог цинічний та жорстокий, і на жаль, він атакуватиме нас знову. Втім, обізнаний, значить, озброєний. Тому з полтавської трагедії мають бути зроблені системні висновки, як надійно захистити наших військових. Сергій Вендін, факти тижня, сітіві єдині новини.